Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 17 серпня. Живу я на Вінниччині і хочу показати, так як і обіцяв, про обрізання абрикоса після плодоношення. Абрикос сорту ананасний. Зразу після збору урожаю наступного дня я обрізав його. В попередньому відео я показував, як я обрізав ранній абрикос і який дав приріст, а це хочу показати на більш пізнішому сорті. Пізнього терміну дозрівання абрикоси так не можна обрізати, бо вони не дозріють, гілки не визріють, маю на увазі, а от деякі є по 35 і по 40 см. Ця гілочка дала приріст до літа, і от я прикоротив. Такі прирости, так як я завжди переводжу на третю зовнішню бруньку, от буде похила гілка. А тепер покажу на гілках, які були вирізані на сучок заміщенням. Бо там дехто казав, що воно не відіб'є, не встигне визріти до листопада. От, будь ласка, зрізана гілка кругом повідбивало трохи менші, от є більші, будь ласка, дивіться, по 40 см, з яких я буду надалі формувати гілки заміщення. От, видно. Зрізана гілочка. І от скільки вона вже дала гілочок. Вони визріють, встигнуть, ще до листопада час є. Щоб ви не думали, що це на одному дереві. Зараз я перейду до більшого дерева, щоб ви бачили. От було зрізано, все повідбивало. Зрізано, от відбила нову і зверху. Це я залишив стару на грубих гілках. От, зрізана груба гілка в діаметрі до 30-32 мм, десь 35. Отакі прирости, вже сантиметрів до 30. Да, я не спорю, не на всіх відбиває. Ну весною, от зрізано, нема, не відбило. Весною тут повідбиває все рівно, в цих місцях. Може не на самому сучкові заміщенні, але кругом нього. Угу, зараз покажу от, приблизно. От зрізана, а ні, тут такий сучка заміщення. Так кругом стовбура відбиває.
Минулого року я розповідав, що я спробував так обрізати. Ранній, правда, абрикос. І мені сподобалося. Цього року я вже спробував на середнього терміну дозрівання, можна сказати. Все нормально відбиває. Не то, що це на одному абрикосі. Зараз я покажу вам, що на багатьох, от дивіться, абрикосах. Зараз підійду до самого більшого. Може, хтось скаже, що я неправильно обрізаю. І це менший, молодший. От. Зразу покажу, який діаметр. Щоб було видно, от моя рука і от діаметр. Таке дерево, були дуже потужні гілки. Так як 3 роки урожай не можна було зняти, я кожен рік залишав гілки, шкодував обрізати. В цьому році я все вирізав. Ще раз покажу гілки ці, що з весни я боявся, не вирізав, але все рівно от воно відбиває. Так, може, камера передасть. От є. Так само зрізана гілка. Все нормально. От з весни гілка залишилась на заміщення. Вона все рівно відбиває парости. Ось зрізана гілочка, є пагони. Так що буде на що переводити і формувати на наступний рік. Навіть таке здорове, потужне дерево я спробував нормально. Побачимо на той рік, який буде урожай. Нікому не рекомендую так обрізати. Я експериментую, бо багато хто скаже, що я неправильно роблю, що обрізаю гілки, а залишаю коротенькі, маленькі. Все буде добре. Але так як я кажу, на ранніх абрикосах я так обрізав і був з урожаєм цього року. Мені сподобалось. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.